У Ладижині волонтери виготовляють маскувальні костюми для захисників України. Готова продукція, яку виготовляють з сіток від сонця та стрічок, відправляється підрозділам майже по всій лінії фронту. Попит на маскувальні костюми тільки зростає.
Захищають хлопці нас, а ми захищаємо їх. Закриваємо з допомогою наших отаких от кікімор. За основу взято кікімора, ем, яка е, досвід з дві тисячі чотирнадцятого року, накидки, плащі, костюми, нашльомник. Ріжеться матерія різних кольорів і піксельно тако вплітається. І тоді захисник надягає його. От. Його не видно, а йому видно все. Е, Використовують ребята по-різному. І е, хто е, лежить, накривається, хто ходить, навіть е, розрізають отак от і роблять брюками.
Виготовляють маскувальні костюми волонтери, як ладижинці, так і переміщені особи. На виготовлення одного костюму витрачають близько трьох годин. Матеріал для маскування, сітки та старі речі передають місцеві мешканці. Інколи волонтери роблять закупку за свій рахунок.
Е, Приносять багато речей. От, е, в секонд-хенд ходимо, беремо, сітку купляємо і за свої гроші, і хлопці, які отримують вже готові наші, присилають нам вдячність, е, кидають на картку, гроші, скільки, е, скільки ось було, і вісімсот гривень, п'ятсот, сто гривень, хто скільки може. І ми закуповуємо сітку.
За час своєї роботи волонтери виготовили майже дві тисячі маскувальних сіток та костюмів. Окрім них, в майстерні також виготовляють обереги для захисників.
І для кожного бійця кладемо оберіги, які виготовляють своїми е, руцями. Там дівушка в нас є, отакі оберіги. Ангелятка. Так, там маленький там надпис і листівочки. Пишуть дітки отакі листівочки. Це ми кладемо, от п'ять штук, значить п'ять листівочок, п'ять ангеляток.
Робота волонтерів-маскувальників вже була відзначена подякою від наших захисників, які боронять Україну на одній з найгарячіших ділянок фронту. Попит на маскувальні костюми великий, але щоб збільшити обсяги виробництва, волонтерам потрібні робочі руки. Тим більше, що найближчим часом планується збільшення асортименту виробництва.